Продовжуємо нашу рубрику «Робота в Польщі». Хочу розказати вам таку історію про себе, яка сталася колись дуже-дуже давно. Я шукав роботу в Польщі, так як я хотів трохи заробити грошей для себе, для сім'ї, і е, рішив знайти роботу в Польщі і поїхати на роботу. Щось підзаробити, як кажуть. І знайшов вакансію в інтернеті на той час. Я шукав вакансію на різних сайтах, різні посередники були. Я знайшов роботу комплектація косметичних виробів на конвеєрі. Ну, така була цікава, гарна робота, вроді там не тяжка, нічого не переробишся, спину не нагнеш, не наб'єш, мозолі не, не зробиш вроді, грижі не буде, так? Ну і е, я зв'язався з координатором. Координатор сказав, приїжджай е, до Варшави. Я рішився поїхати, тому що, як ви знаєте, на той час, е, щоб поїхати працювати за кордон, треба було мати візу. Так як в мене вже була готова віза, е, я вирішив не тратити час, тому що віза може закінчитися в будь-який час, там, через півроку, через рік. І треба було, як кажуть, вже працювати, тому що я в Україні роботи ніякої не мав. Я як звільнився в чотирнадцятому році, так я вже офіційно роботи не мав. Ну і я рішився поїхати з моїм другом на таку роботу. Думаю, запропоную другу, тому що самому їхати то нереально, то тяжко. Ну, тобто, ну, поїхав, хоче хлопець заробити, чому ні. Ну і запропонував поїхати своєму другу. І ми поїхали до Варшави. Нас зустрів координатор, нас було дуже багато, у нас була група сім людей. Він зустрів нас в місті і каже, я вас везу на хостел, де ви будете мати житло, тому що люба робота, <clears throat> тобто житло було безкоштовне, тобто роботодавець винаймовував нам житло. І так вийшло, що ми приїхали на цей хостел. Хостел був такий трьохповерховий, нас поселили в підвалі. Тобто це не було там житло фешенабельне, це був хостел, де ми жили в підвалі. І такий рух людей був. Знову вісім ліжок в хостелі двохповерхових. Це був такий цокольний, цокольний поверх, напевно, навіть заїзд в гараж. Він виглядав як заїздом в гараж, тому що там був такий спуск різкий. Знаєте, люди бізнес ведуть і хочуть на всьому заробити. На гаражах, в гаражах вибудувати. Був би, напевно, ще бункер, то в бункері людей посадили. І так я вночі, пам'ятаю, спав, і щур вилазив з каналізації, і в кімнату забігав щур. Ну, так, щоб це було весело. Е, потім я сказав, що мені така кімната не підходить, чи можете переселити в іншу кімнату. Сказали, що ні, потерпіть, там через якийсь час там звільниться кімната і вас переселять. Окей.
Е, тому що я чекаю роботу, тому що то не так, що ти приїхав і зразу наступний день ти йдеш на роботу. Ні. Спочатку ти маєш посидіти вдома, на тебе мають зробити документи, зазволення, дозвіл, тоді ти йдеш на роботу. Ну і ми сидимо в тому хостелі день, два, вже знудилися, ходимо там по місту, гуляємо, але чекаємо тої роботи. А з нами були ще інші люди з України, зі Львова навіть були деякі люди. Е, і вони кажуть, ті, що приїхали разом з нами, кажуть, ви знаєте, ми йдемо завтра на роботу. Окей. Е, попробуємо, як там на косметиках працювати. А ми ще нікуди не йдемо. Тобто ми ще сидимо в хостелі, нас ще не запрошують на ту роботу. Е, на наступний день ті жінки пішли працювати е, на косметику. Е, кажуть, реально косметика є, вона дорога, там все. Там, я не пам'ятаю вже той процес, але вони там складали реально ту косметику. І вони прийшли додому і їм сказали, ви нам не підходите по комплектації товару цієї косметики. Я вже не знаю, люди, що вже нема легшого, ніж комплектувати, там, складати в коробки ту косметику, або там ще наклеїти наклейки, не знаю. І їм сказав роботодавець, ви нам не підходите. За один день вони зробили висновки. Я так послухав, думаю, ого, вже якщо вже вони не підходять, то вже хто там може підходити, вже, вже жінки. Ну добре, я чоловік, може там десь щось неправильно наклеїв, десь, може стікер, може там косметиці не розуміє, яка губна помада або який крем. Ну, ті жінки хоча б щось трошки кумекають в тому. Вони не підходять. І ті жінки беруться за голову, що вони вже не будуть завтра працювати там. І що нам робити реально? Ми приїхали з України, кинули свою роботу, а то була жінка непроста, як я пам'ятаю на той час, вона була, вона була медсестра, медсестра чи лікар. І вона вирішила перший раз поїхати за кордон, щоб хоча б попрацювати і, ну, хотіла тої атмосфери відчути. Вона взяла відпустку і каже, я під час відпустки собі зароблю якісь грошей. Ну, так хотілося. І вона приїхала і уявляєте собі, які в неї були враження від того, що її просто кинув роботодавець. Тобто в перший день її кинув роботодавець, і, і що їй робити? Вона така була така вся в істериці, звісно. Починає в істериці казати, мені треба роботу. Я поїхала, я кинула роботу, і вона починає скоро в інтернеті шукати якісь нові вакансії, якусь нову роботу в Польщі. Ну, ви знаєте, що люди, якщо вона лікарка, то що вона може там робити? А тим паче, то було літо, сезон там полуниці, трускавок, не знаю, збирання овочів, фруктів. фруктів. Вона каже, я поїду на, на полуницю, тому що, а ви знаєте, який труд полуницю збирати на, на рачках, на карячках ту полуницю, і там на кілограми, на вагу, ну, менш з тим. І вона каже, ми збираємося, їдемо на полуницю. І люди поїхали на полуницю.
Кинули все, і їх роботодавець, бачите, якось так, може, кинув на, на рахунок роботи. Як то людина прийшла, і вже вона не підходить. Але людина, можливо, заплатила за вакансію, за те, щоб їхати до Польщі і за візу, за це все, за документи, щоб там працювати. Але, як бачите, не є добрі роботодавці. Так як, як в мене вийшло, пам'ятаєте, я колись розказував таку історію, що я приїхав е, прибирати е, завод Каміс. Це був завод Каміс. І, і я ще не приступив до роботи, а, ви, а вони мені вже кажуть, ви нам вже не підходите. Але як не підходите, як ви ще не бачили мене в процесі, чи я можу замітати, чи я можу мити машиною, там доріжки, я не знаю, що там ще, витирати пил. І ви нам вже не підходите. Ви що, роботодавці взагалі? Ви за кого? За людей взагалі нікого не тримають. Вони дуб дерева просто кидають людей на гроші. Люди, це все обдираловка грошей. Треба перевіряти роботодавця, треба перевіряти контору, відгуки. Я розумію, що відгуки можуть писати боти, всякі різні там їхні люди, але треба перевіряти і їхати завжди через перевірених людей, тому що е, всякі такі от шарашкіни контори, вони кидають людей просто на гроші. Не менш з тим, переходимо до мого випадку, як я почав працювати там. Е, на наступний день, коли ті жінки пропрацювали, нас викликали з моїм другом на роботу. Ми прийшли, прийшли на роботу, це був такий якийсь завод, якийсь такий якийсь склад. Е, ми прийшли Б Х П, нас підписали, ми там все, техніку безпечності, безпеки. Дали нам взуття, дали нам одяг. Е, а ми мали комплектацію робити одягу. Вони косметику, а ми мали робити одяг Zara комплектацію. Були там, нас привели в такий, як він називається, цей магазин, ангар такий, таке приміщення невелике. Ну і були два українці, і вони почали нам розказувати суть роботи. Щось там збирати коробки, перекладати з місця на місце. Але такої роботи ми не робили. Нас відправили зразу з моїм другом е, складати холодильники. Тобто їх класти на палету, перекладати, піднімати і, і ставити їх на палету, потім їх зафольовувати, і потім приїжджають якісь там, не знаю, зі складу іншого і забирають ті холодильники. А холодильники, можете собі уявити, це як холодильник Кока-Кола. Оце був такий холодильник. І двоє людей, тобто їх мають погрузити. Мені ще тоді ще було двадцять шість років.
Спина, тобто то не було так, що ти підняв, там, припідняв чимось і поставив на палету. Треба було руками то все запхати, надірвати спину і, тобто, поставити то на палету. Ну, ну, дерево, як кажуть. І я потім кажу роботодавцю, нам не підходить така робота, тому що ми приїхали складати косметику чи там одяг. Але то не одяг, то коробки треба було перекладати. Ладно, коробки. Ну не холодильники тяжкі, які по сорок кілограм. Ви що? Що дурний тут надривати спину? Де є косметика, де є холодильник? Тобто така брехня всюди, будуть брехати, аби вас запхати, аби за вас витягнути гроші і, і вам заплатити от дулю. <laughs> Така правда. І ми вирішили, що ми підемо з тої роботи, тому що грузити вісім годин чи дванадцять годин холодильники, то є без сенсу. Там обіцяли золоті гори, будуть обіди безкоштовні на заводі, канапки будуть вам давати, каву, чай. Зарплата була на той час десять злот за годину. На той час це була хороша зарплата. Ну і бачите, ось житло таке було в хостелі. Тобто ще так терпимо. Та? Возили, звісно, бусом до роботи роботодавець, але то, що нас обманули, де косметика, де холодильник, то є два, дві різні, різні різниці. Є сто грам крему і сорок кілограм холодильника. Так що можете собі уявити цю вагу, так? Ну і заробіток. Ну, скільки тих холодильників натягаюся, день-два, а потім я що, маю вмирати там, чи що біля того холодильника. І так кожного дня. Ну, ми вирішили шукати іншу роботу, і ми, і ми знайшли все-таки іншу роботу. І я почав, думаю, ні, тут вже нічого каші, тут видно в цьому, на цього, на цього роботодавця не звариш, нічого з того не вийде. Ми давай швидко заходити в інтернет, знову шукати інші роботи, інші вакансії, іншу роботу, тому що я би не витримав десять годин холодильники тягати з місця на місце, на палету і, і взагалі. Так як я в інтернеті, і в мене вже тиждень, як кажуть, пройшов у того роботодавця, я давай шукати ту іншу роботу. Думаю, що, яку, за що хапатися, де шукати. І уявляєте, мені впала кара небесна на мене, і я знайшов нову роботу. Я знайшов роботу в бістро, працювати касиром. І так як я вже знав мову, я міг легко розмовляти з людьми. Тобто я знайшов цю роботу, Подзвонив, мене запросили на співбесіду. Робота була, полягала в тому, що ти зранку приходив на роботу, готував канапки, готував е, касу і продавав е, продукти. І все, більше нічого. На касі вибивав продукти, які люди беруть. Все, касиром. І мені робота дуже сподобалася. Така атмосфера хороша, поляки були, дуже щирі люди такі були. Сподобалося відношення. Ставка, звісно, була годинова, була дев'ять злот, але вже краще за таку ставку працювати, ніж за десять, але знаєте, яку. І роботодавцю я сподобався, я працював, я був працьовитий, я все робив, що говорили, що в мої обов'язки входило. Е, зробив медичну книжку, тому що без медичної книжки, друзі, ви не зможете працювати, так що обов'язково вам потрібна медична книжка, тим паче, якщо ви працюєте на офіційній роботі з продуктами. Робота починалася в мене з шостої ранку до, до чотирнадцятої, тому що офісні люди спускалися вниз, година десята, дев'ята, починали їсти, обід, ланч і е, так собі їли. А потім після того треба було просто поприбирати зі столу, зі столів, позамітати, помити підлогу і до відзення, як кажуть. Отака от робота була легка. Я вже хапався за будь-яку роботу, вже що-небудь робити, або тільки робити. І не... Але я ж це була вже офіційна робота, тобто це був провірений роботодавець, тобто людина вас не обманула ні на годинах, дала вам умову о праці. Ну, тобто людина була в тому зацікавлена. То не була Бог знає яка робота. Е, звісно, поляку я дуже сподобався. І е, він вирішив мені зробити запрошення. Дав мені безкоштовне запрошення, каже: пан Олег, приїжджайте до Польщі, звісно, приїжджайте, я вам даю документи, робіть візу і чим пошвидше приїжджайте. Мені це дуже подобалося, що так до мене просто так тепло, так тепло віднісся до мене роботодавець. Не то, що наше українське за слово бидло образно, воно вас кине, воно вас обманить, воно над вами ще пожартує, ще з вами обійдеться погано і кине просто вас як шмату за один день. І то вже не перший раз. Так що, як кажуть, треба перевіряти тих роботодавців. В бістро були людей дуже багато, завжди було деколи рух, деколи е, дуже великий наплив людей. Ну, але з часом я навчився і підівчив мову, звісно, тому що без мови ви б на касі би не змогли би працювати і взагалі відповідати людям, тому що деякі люди приходять, хочуть каву з молоком, а треба розуміти, де кава з млеком, чи кава без млека, молоко сойове чи без лактози. Ну, це все треба розуміти, хоча б елементарні речі, побутові такі от харчові, так?
Е, з чим є та булочка, або там е, co jest w środku w тій канапці довгій, там сніданньові. Ну, всякі такі от різні речі. Мені воно подобалася, ця робота. І потім я вже потім знов приїхав до цього поляка другий раз, і так я в нього лишився там працювати, що мені дуже подобалося. Потім е, цей поляк відкрив ще одне бістро і запропонував мені піти там, допомагати йому відкривати то бістро. Ми допомагали, е, такі різні робили там перестановку е, меблів, там робили, продукти закупляли. Ну, все-все таке було цікаво, таке відкриття такого ресторану з нуля, як кажуть. Е, ну, і я там лишився довго працювати, я працював в нього довго-довго, але потім почався ковід дев'ятнадцять, і мені ж я, прийшлося під'їхати, як кажуть, ресторани позакривалися, офісні центри позакривалися, не було, не було суто якоїсь роботи конкретної. Е, і тоді всі люди сиділи вдома, були, не ходили по ресторанах, все було закрито, там в масках ходили. Це не було так, е, тут в Польщі було дуже строго з ковід дев'ятнадцять. То не таке, як в Україні, ходила маску собі вділа на бороду і ходила, типу, що людина в масці ходить. Ні, тут в Польщі взагалі все ходило строго закритим з маскою. І мені прийшлося піти з того ресторану, на жаль, тому що вже роботи для мене не було. Але роботодавець зробив так, що е, е, я мав сидіти вдома під час ковіду дев'ятнадцять і отримувати сімдесят відсотків від своєї зарплати, що мені дуже-дуже подобалося, розумієте? Що ти сидиш вдома на умові праці і ти отримуєш від ЗУС, від е, страхової фірми, отримуєш сімдесят відсотків, що було дуже приємно. Тобто елементарна сума, так? Ти сидиш вдома, отримуєш гроші. Це не була поміч п'ятсот плюс або вісімсот плюс, там люди думають, що сидиш, бо поляки платять податки. Я теж плачу податки тут. І внески роблю в пенсійний фонд, здоровотний фонд. Тобто, якщо я хочу скористатися страховкою медичною, я е, плачу податки. Якщо я не плачу податки, я не отримую, <laughs> як кажуть, медичної допомоги. Так що так, от, друзі, е, хочу вам дати одну пораду. Ніколи е, перевіряйте, будь ласка, роботодавців. Ніколи не давайте себе обманути. Завжди е, треба брати з тих роботодавців гарантії вашої роботи. А тим паче наш українець, він хоче зробити так. Хоче на двох стулях, хоче заробити грошей, хоче вас, вам дуже гарну картинку намалює, тобто розкаже, як там класно на роботі, яке відношення до вас буде, що там по зарплаті, вчасна зарплата, Вони казали, зарплата буде десятого числа, а оказалося, що коли ми приїхали до того роботодавця, воно буде двадцятого. Є різниця де десятого, де двадцятого. Ну, отакі от різні нюанси. Так що перевіряйте, майте свою голову. І, звісно, коли ви їдете за кордон, обов'язково треба мати з собою гроші, тому що без грошей ви там нікому не потрібні. Тобто, бачите, можуть бути такі форс-мажорні ситуації, що вам от треба виїхати вже все, а ви без грошей, куди ви підете? Що ви скажете? Треба мати гроші, щоб виїхати навіть в Україну, навіть змінити іншого роботодавця, мати при собі гроші. Так що, кому було цікаво, моя розповідь, я буду ще розказувати інші розповіді про свої роботи. І до зустрічі, па-па!